Всім привіт! Радий вас бачити на моєму каналі. Другети. Хто вони такі та яке відношення вони мають до історії Ужгорода? Давайте спробуємо розібратись.
Позаду мене знаходяться руїни церкви Святого Юрія, де і поховані Другети.
Наді мною знаходиться герб родини Другетів. На ньому зображені птахи. Хтось каже, що це дрозди, хтось, що шпаки, але точно невідомо. А ви як думаєте? Пишіть свою думку в коментарях.
Звідси відкривається чудовий вид на володіння Другетів.
тисяча триста вісімнадцятого року Ужгородом починають володіти Другети. В цьому ж столітті Філіп Другет будує Ужгородський замок. На Закарпатті у Другетів було два замки – Невицький та Ужгородський.
Це єдина вулиця, яка з'єднувала Ужгородський та Невицький замок. Вулиця Другетів. Мало хто знає, що на території сучасного мікрорайону Горяни колись був загадковий маєток родини Другетів. Позаду мене знаходяться залишки якраз цього палацу.
Кажуть, що його звели в чотирнадцятому столітті, але зараз він в дуже занедбаному стані.
Палац родини Другетів на мапі вісімнадцятого століття.
Дякую всім за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал, а також не забувайте писати в коментарях ваші ідеї для наступних відео. Всім до нових зустрічей!